Її портрет. Як вона вигинає оголену спину на півсні, мов друковані літери вигинаються в прописні, не спиню її сну, хоч би світ кругом зневіснів. Як фанатик нової релігії, з набожних правіків у страхах її я звинувачуватиму єретиків. Кожна жінка, казатиму я, місце злочину чоловіків. Кожна віра, казатиму, з ґрунту випробувань пророста. Покажу, як вона одночасно чудесна і така проста. Передам це знання про її суперечності з вуст в уста. Перший ранок, скажу, важливіший за першу ніч. Хоч би місто лишилось в облозі, оточене зусибіч, я б цієї хвилини не чув сурмовий урочистий клич. За вікном полихатимуть шини під дикий гарматний грім. Я вдихатиму запах її, густо змішаний із моїм. Боронитиму ліжко її навіть серед міських руїн. І волосся брунатне, розкидане навмання. Та якби я судив за красу, що невизнана й потайна, я прирік би її на довічне із вилученням майна. І якщо би ніхто, крім мене, не бачив її вини, не потрапив іще під вогонь її, шквальний і навісний, я б продовжив писати доноси і підкидував її у сни. Як розшукую рідкісні квіти для матері ворожбит, я гуртбами збиратиму родимки для портрета її в цю мить. Та нехай не прокинеться повністю, хай вона мирно спить.